Всім здорово! З вами ще знову Кіндер Фермер, і сьогодні гра Assassin's Creed три. І це вже третя частина проходження Assassin's Creed три. І я маю тут на якихось цих конях кудись йти чи що. Так, давай. Упро... Блін, що я це зробив? О, все.
Зеленый дракон.
Так, давай. Якийсь зелений дракон.
Но они любопытные. Да и комнаты достаточно хороши.
Що тут на ДБ?
Зачем я приехал в Бостон?
Ага, це можна тако робити і... Е... Спішиться. Злізти з цього коня.
И вы кого-нибудь нашли?
Блін, що тут двері відкриті?
В зеленом драконе. Вы его знаете?
Так.
Но он увидел знакомый.
Щоб людей цих не збити.
Докажите свою верность, и, возможно, все узнаете.
І куди? За ним іти? Так, стій. Назад. Давай вперед. Ось тако. Треба за ним, бо на карті показано за ним, то будемо йти за ним. Давай. Чому він так полегко йде? Чи не може швидше? Знову двері якісь відкриті. Блін. Все, візій. Ой, блін, я F тисну. Так. Е, добро пожалуй, в Бостон. І що? Так, і що? І куди мені йти сюди? Давай. Открыть дверь. Так, це, напевно, що пропущу. Знову таки загрузки. Ідіть, ідіть за Чарлі землі. Давай. І куди він йде? Це хто такий? Напевно, що йдемо з цим якомусь говорити, чи що? Так. Вільям щось там було.
Сэр, Уильям Джонсон.
Вільям Джонсон. Так, давай, нам треба вийти з цієї якоїсь бару. Давай, йди. Так. Блін, а тут якось так двері освічуються. Так, давай. І що? Що за поле якесь? Так, ну давайте йдемо сюди щось. Це хто? Е, поручення Джонсона. Ну давай, бери це завдання. Так. К'ювис. Блін, я можу вже стріляти! Круто.
Жду выстрела.
Так, іди.
Я можу тут? О, круто. Так, тихо. Я візьму клинок. Подобрать оружие! Давай, бери, бери! Я можу цим бити, так? Я ось тако можу. Перезати... Перезаряджуй. Блін, а це нормально тако, що ходить цей, просто може стріляти і цей. Блін, нащо я вистрілив? Я можу ним битися ось тако. Так, давай, бей, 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 бей. Всіх. Блін! Вони тут налітають просто, так? Захищатися треба. Блін, Чарльз Лі тут. Давай. Так. Вони щось можеш тут брати чи ні? Що за катсцена? Так, і куди мені йти? F прицілитися. А, давай. Прицілюся. Ага, F прицілювати в нас. Бо я щось робив, так і все. Застрілити найомників. Так. Заберіть украдений сундук. Бери. Блін, знову напали. Мені знову, напевно, що зараз буду, буду битися. Блін, отако. Так, давай. Так, оце круто, круто тут реалізована боротьба. А це якийсь головний, напевно, що. Головний, точно.
Зачем такому сроду книги и карты? Кто вам платит?
Так.
У этого есть патроны.
Патрони. Так. Що? Яке тіло обшукувати? Ага, добре. Бо то справа пише, я думав, що то буде так писати. Ага, і що тут зробити? Защитіть Лі і Хікі. Добре. Томас Хікі і Ч... Чарльз Лі.
Эй, господа, у нас гости.
Де?
Черт, мы займемся вечером.
Давай бий! Так, цього. Так, Тут що? А, можу їх обібрати, так, давай. Що? Я не хотів брати. Або давай опускай. Або брать. Блін, тут, напевно, що утримувати? Утримувати, так. Так, давай. Так, давайте йдемо за ними, бо ми покидаємо зону цю чи що. Блін, на них напали! Так, давай, давай, давай. Блін, чому він не б'ється? Бий. Та бий, я тобі говорю! Чарлі Залі вже забрало життя. І цього. І Томаса Хікі якось. Блін, що я тут став? Все, давай бери. Блін, ще впереді вороги. Давай на цю хату вилізеш. О, давай, давай, давай. Так. Я хотів би одного вбивства в воздусі. Вони що, теж асасини? О! Блін, що не вбив в воздусі? Давай. Та що? Я не... Та блін! Давай. На тобі, поняв? Так, давай. Що? Ну що? Блін. Капець якийсь. Зараз треба знову спочатку. Це капець. Давай, іди сюди, вороги. Давай мечом цим. Шаблю. Так, давай, іди сюди. Блін, та ти що? Так, давай, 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 давай. Давай, бери в них. В них можуть бути дуже цінні. Де гроші? Лише вісім. Так, чомусь лише вісім. Так, ходіть сюди. Блін, заново починаю, все просто капець. Я ходжу з мечом просто. Ой, шаблю. Куди вони йдуть? А, напряму. Так. Блін, що він так став? Тихо. Блін, я Стрів когось там. Так давай. Та блін! Бий! Блін, Чарлі взагалі нічого. Давай перезарядка. Давай швидше перезаряджуй. Давай. Мені треба вбити ще чотири наємника. Хоч... Блін, чому я не вбив його? Так. Блін, він тако падав, це було круто. Що він падав оцей. Блін, та що? О, іди. Тут корови якісь, чи що? Впереді вороги. Блін! Тікай, тікай, тікай! Так, я вже перезарядив. Блін, давай, давай, бий, бий! Давай. Що? Чому він упав? Йомає, що вони це роблять? Все, вбив такого, що він лежав. Так? Що, цю карету якусь? Блін, біжи, біжи! Так. Наверх. Ззаду. Блін, я його скинув? Ні, він вбився чи ні? Так, перезарядка. Іди туди. На тобі. Та блін, давай ще цей. Ще одного вбити мені. Все. Не позволяй. Ага. Больше половины Хікі или э, больше, більше половини здоров'я.
Если так и дальше пойдет, пусть лучше не трудно, удвоит мне жалование.
Блін, я цей. Приближу його лице. Так. Частина друга. Поручення Джонсона. Так, давай сюди заходи знову. А може мені побігати тут? Попробуй. Так, давай. Наверх. Я хочу перескочити. Блін. Фу. Так, давай сюди. Просто хочу поскакати, тут так е, епічно виглядає. Раз. Так, давай. Вилазь. Давай. Ну що він не взявся за ту штуку? Блін, ви бачили його? Він так смішно. Таким смішним був. Так, тихо. Я не можу взяти. Подивитися, що в мене меч і все. У мене заберуть цей меч. Блін, я завжди путаю. Кажу ж, меч, а не шабля. Так, знову Чарльз. Що? Дві мітки? Тут можеш лізти чи що? Слід... Наступний в списку. Так.
Добрый вечер.
Тоже такий той Вільям той уже. Що ми познайомилися з ним були. Так що мені звідси. А що вони там сидять? Що? Вони не будуть зі мною йти на місію, чи що? Так. І що, знову катсцена? Ні. Ага, частина друга. Во, о, цей. Лікар. Так, і що, кому він стукав там? Блін.
Кажется, в полках еще не встречал.
Що тут когось побили чи що? Ага, спри... е, сховайтеся і підслухайте. Е, розмову Бена. Коротше, сусідів якогось Бена чи що? Давай, що? Блін, він так... Це дуже цей.
Та давай, добре. Що, йди?
Хотите сделать вас рамиру? Сабля рубит слабее?
Так.
Ваш мир хочет стать мечом.
І що?
Из него выбьешь что-то путное, если продолжать в том же духе.
Блін, це довго чи ні? Дивіться на цього.
Потом я поставлю записку.
Так. Асасін від першої особи. Блін.
Тогда спросите А я тут
Так, давай, давай. Так. Блін. Що? Давай сюди наверх. І куди мені йти? Туди? Добре. Ну, а на цьому в мене все. Якщо сподобався ролик, то поставте лайк, підписуйтесь на канал, а з вами був Мішель. Всім до свідос!